Живопис – вид образотворчого мистецтва, художнє зображення видимого світу фарбами на будь-якій поверхні – полотні, дереві, папері тощо, за допомогою матеріалів – акварелі, гуаші, олії, темпери. Основні різновиди живопису: монументальний – фреска, мозаїка, вітраж, панно, і станковий – картина, що має самостійне значення, взята в раму. Особливі види живопису: іконопис, декораційний та мініатюра. Найважливішим зображальним та емоційним засобом живопису є колір. Серед кольорів виділяють основні – жовтий, червоний, синій та похідні – зелений, оранжевий, фіолетовий. У живописі застосовують хроматичні кольори від слова «хромос» – колір, які мають у своєму складі барвник. Їх поділяють на теплі, в основі яких жовтий, оранжевий і червоний кольори та їхні відтінки, та холодні кольори, які походять від синього, зелений і фіолетовий та їхні відтінки. Добором певних кольорів художники створюють колорит картини. Теплі кольори найбільше поширені в народній творчості. Пейзаж – один з найпопулярніших жанрів живопису, у якому відтворюються реальні або уявні види місцевості, архітектурні споруди, міста і села, а також гори, ліси й моря. У живописі для передання простору застосовують повітряну перспективу. За її законами з віддаленням кольори втрачають яскравість і насиченість, чіткість обрисів предметів втрачається. Живопис – вид образотворчого мистецтва, основним виражальним засобом якого є колір, відтворює дійсність за допомогою фарб. Відтінок – незначна відмінність кольору. Колорит – система сполучення кольорів, їх гармонійне поєднання в художньому творі, характерна особливість твору живопису. Хроматичні кольори – усі кольори веселки та їх сполучення.